Місцева самооборона вирішила не чекати допомоги. Тут у Мелітополі вони взялися власноруч робити амуніцію для українських вояків. Ідея з'явилась ще два місяці тому. Олексій Надіїв розповідає, за цей час встигли зробити захист для півсотні солдат.
Те бронежилеты, ко- на которые закупали тогда в городе, в со- в городском штабе самообороны, по тысяче пятьдесят гривен, это второй класс, они ни, ни, ни от чего не защищали, огромный дефицит э, бронежилетов был всего. И тогда вот возникла идея попытаться сделать самим.
Це бронежилет четвертого класу, а цей другого, саме такий найчастіше використовують українські бійці. Зовні вони відрізняються розміром та формою, але найголовніша їх відмінність усередині – пластина, яка там знаходиться. Захисні пластини для таких жилетів мелітопольці роблять з легірованої імпортної сталі. Українська для таких цілей не годиться, запевняє Олексій.
Нашли э, режим термообработки правильно здесь, в Мелитополе. Вот, ну и получилось. Сталь должна для бронежилета, долж- для бронежилета должна сочетать в себе высокую твердость, одновременно достаточно высокую вязкость.
Ми показали одну таку пластину спеціалісту. Валерій Чигиринський пояснив, в чому особливості такої сталі.
Помимо основного элемента углерода, который присутствует во всех сталях, здесь добавляются какие-то легирующие добавки. Это титан, вольфрам, кобальт. Например, углеродистая. Она обладает э, хорошей пластичностью, но, как правило, не прочна. А вот легированные, э, более прочные марки стали.
Професор говорить, чим більше таких добавок у сталі, тим вона міцніша. Вага мелітопольського бронежилета – десять кілограмів. Коштує такий захисний жилет – тисячу гривень. Самооборонівці запевняють, віддають по собівартості. Чоловік каже, аби зробити правильну форму та розміри жилетів, радились з професійними військовими.
И получился у нас вот размерчик э, э, тридцать на сорок приблизительно. Вот это э, оптимальный размер, который закрывает не только область сердца, но и брюшную полость.
А цей чоловік обирає бронежилет для свого племінника. Вирішив подивитися на роботу місцевих самооборонців.
Пока одел, то на. Но если в нем день или сутки находиться, то, наверное, ж есть какая-то нагрузка.
Сергій каже, хоче упевнитись, що бронежилет дійсно захищає.
А чтоб посылать, чтоб я точно знал, что его защитить.
Олексій Надіїв показує пластини, які, за його словами, вже пройшли випробування зброєю.
Это мы тестировали, значит, э, вин- патрон, вин- патрон Винчестер калибр семь шестьдесят два на пятьдесят два. То есть фактически а, это, ну, такой же, как СВД. Э, из Ремингтона стреляли из, из э, винтовки. Э, пятьдесят метров пробития нет. То есть это показатель того, что в принципе твердый четвертый класс. Это под э, Под углом, ну, по касательной рикошет, э, охотничий, охотничий семь шестьдесят два Калашников. Патрон с стальным термоупрочненным сердечником бронебойный, скорее всего, пробьет.
Відео випробувань активісти виклали у соціальну мережу. На цих кадрах розробники бронежилетів тестують свої пластини.
Ну, надорвал.
Угу.
По центру надорвало, по краю нет.
Такі бронежилети вже придбали для солдат у Маріуполь, Слов'янськ та Амвросіївку. Тепер їх якість випробують вже у справжніх боях. Катерина Шапка, Ярослав Бардаков, Геннадій Сушко з Мелітополя спеціально для медіагруп «Нові проекти».